Знайомтеся, це Соломійка, надзвичайна дівчинка, що випромінює сонячну енергію від своєї посмішки та кольору волосся. Соломійці сім років. Вона любить співати та малювати, займається плаванням, а у цьому році навіть піде до школи. На жаль, у Солі з народження дитячий церебральний параліч. Їй складно ходити та утримувати рівновагу, та навіть говорити, але вона сповнена бажання навчитися. Донька потребує регулярної фізичної та педагогічної реабілітації, щоб навчитися самостійно ходити та бути незалежною від допомоги дорослих. Наша сім'я просить благодійний фонд «Мрію жити» допомогти зібрати кошти на наступний курс реабілітації у центрі «Крок за кроком», щоб продовжити боротися за здорове майбутнє нашої донечки. Незважаючи на діагноз, Соломія така сама, як інші дітки. В неї є свої смаки та вподобання, свої думки та мрії. Вона має право на повноцінне життя. Будемо дуже вдячні за допомогу на шляху до нашої мрії.